Щоб сорочку мені вишивала.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя
Україна.
В нас колоситься жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди.
Доріжки білі ненька вишивала, а заполоч блакитну з хвилі брала, з клубочка свого серця жар червону, із пасма ночі та із смутку чорну, п'ять ниточок на голку, п'ять під голку, о білий шовку, непокірний шовку. Як тільки донечка вже дорослою стала, матуся хист свій доні передала, і в'ю із хмеля радощі зелені, бо вірю я у вишивання нені, хто сам малюнок долі вибирає, той пустоцвіту у житті не має.
Вишивала мама на стежині долю, і казала мама: будь щаслива, доню, ніжно обіймала, ніжно цілувала.
Ця традиція, яку ми з дитинства учились, вишивали, пішла від наших предків, від мами, від крьосної мами. Вони вишивали, а я в їх училася. Вони мене вчили. Це мій перший рушник, який я вчилася вишивати гладдю. Я вивчилась гладдю шити, почала вчитися хрестиком учити. Оце вишивати, оце мої роботи, які я почала вишивати хрестиком. Підузорники, рушники, наволочки. Я навчилася вишивати хрестиком, рушники, вивчилась шити картину. Вишивалося це все на полотні, яке ткалося вручну, потім відбілювалося, а коли вже стало воно готове до того, щоб вишивати, відбілене, ми вишивали. Картини, наволочки.
Вийшла заміж і появилася в мене дочка. Я стала учити свою дочку, щоб вона теж уміла вишивати так, як вишивала наша родина з покоління в покоління.
Першим моїм спогадом про те, як я навчалася вишиванню, був такий випадок. Мені було років, можливо, 5, ну взагалі я вже пам'ятала, що я робила. Мене вчила, мама була на роботі, а я попросила в своєї бабусі голку з ниткою, а вона вишивала також, так як і моя мама, бо вона її навчала. І я попросила голку з ниткою і кусочок якоїсь тканини, і це була моя перший день взагалі, коли я тримала голку в руках. І я пам'ятаю, що бабуся сиділа на великій дерев'яній кроваті, там були подушки. Вона мені дала голку з ниткою і попередила: «Дивися, голку не встромляй у подушку». Я не пам'ятаю, як я шила, що я шила, тому що це було саме перше моє вміння, яке було набуте в дитинстві. От. Але я пам'ятаю, що закінчилась нитка, і я голку взяла і віткнула в подушку. Поки бабуся діставала нову нитку, я зачепила голку, і голка утопилася в подушці. Замість того, щоб далі навчатись, бабуся мене наказала, розпорола подушку і по кожній пір'їнці перебирала всю подушку, щоб знайти голку. Звичайно, що голка знайшлася аж в кінці перебирання всього пір'я, яке було в подушці. Потім уже більш такими яскравими моментами, коли я пам'ятаю, коли я вчилася шити вже більш осмислено, це вже було тоді, коли я пішла до школи, коли я вже більш подорослішала. Звичайно, що перші роботи ті, які я вишивала, вони не збереглись, бо це вже було більше 50 років тому. Але саме спогади з дитинства, тоді, коли бабуся, мама показували, як шити, як класти хрестик до хрестика, щоб получалася гарна вишивка, вони запам'ятались на все життя. Звичайно, що потім я вже вдосконалювала всі ці навички сама, тому що то було дитяче, все по-дитячому, а вже коли я стала дорослою і коли вже я пішла працювати вчителем, і в мене появилися, гурток я вела в школі, уроки трудового навчання, де потрібно було навчати дітей майстерності. Звичайно, що я повинна була сама вдосконалювати свої вміння для того, щоб навчати дітей. І вже коли я більш зріла стала, коли в мене появилася дочка, я більш осмислено зайнялася цією видом діяльності такої, захопленням. Ну, перейшло все це в захоплення, і ось тут за мною всі ті роботи, які я поетапно шила.
Збереглися деякі роботи моїх дітей, ті, що навчалися в мене в школі. От, тут різні види вишивки, як гладдю, так і хрестиком, так і один із видів мистецтва прикладного — це витинанки, ще вони називаються рішельє. Це також коли наноситься на тканину малюнок і потім витинаються частинки тканини і обметувальним швом обробляються краї цієї тканини. Потім ще один із видів — це вишивання набивною голкою, де ви можете побачити набиту голкою, набиту подушку, таку з дитячим малюнком. Хочу сказати, що час не стоїть на місці, він плине. І, звичайно, із вдосконаленням нашого життя, нашого побуту змінювалася і вишивка, і удосконалювалися різні види вишивок. І ось зараз на сучасному етапі нашого життя дуже популярною стала вишивка бісером. Я також захопилася цією вишивкою, хочу вам показати свої роботи. У мене їх велика кількість, але ті, що зараз у мене є в даний час, я вам можу показати. Це дуже захоплююча, кропітка, звичайно, робота, тонка робота, але вона і дуже гарна. І, мабуть, у нас багато господинь, які захоплюються видом цієї вишивки. І я хочу сказати, що крім того, що я сама вишиваю, так як у мене дочка народилася 30 років тому, то і коли вона стала підростати, свої вміння я також передавала і їй. Звичайно, ніхто її не заставляв, щоб вона сідала і шила, а це було її також від бажання, її захоплення. Вона починала також, так як і я, з маленького, а потім уже роботи в її стали значно більшими. Перші роботи ми її зберегли. Першою роботою моєї дочки, такою вже більш серйозною, була робота їжачок із серцем. Вона їй дуже подобалась, хоч ця робота була дуже маленька, але вона зайняла в неї досить певний такий час великий, поки вона її вишила. І ми цю роботу також зберегли, поклали її до всіх наших вишивок, це як наша сімейна реліквія. Крім того, такі невеликі роботи її перші були, це рослинний орнамент в основному. І хочу відмітити, що на нашій, в східній частині України, і, зокрема, в центральній, там, де я народилася і виросла, базовим таким Матеріалом для вишивки це були рослини, рослинний, тваринний світ, який оточував людей. І от в основному всі такі рослинні малюнки і вишивала і моя дочка. Це вона навчалась вишивати гладдю. Звичайно, що роботи тут невеликі, але все одно це пам'ять. Більш такі роботи, які вже більші були, ми на згадку ось помістили в такі рамочки. Це те, що вона вже стала більш дорослішою і стала самостійно вишивати. Також ці роботи ми зберігаємо, буде це як на пам'ять. Колись нас не стане, всі ми на землі не вічні, а їй буде пам'ять про те, що вона колись також сама самостійно шила. І ще хочу сказати, що так як і моя мама, звичайно, в мене рушників менше, ніж у неї, але от один із рушників, який я вишивала своїй доньці, коли вона виходила заміж, це весільний рушник. І хочу сказати, що рушники взагалі в українському побуті використовувались дуже давно і в різних ситуаціях життєвих, як на весіллі, так і для зустрічі гостей, так і була традиція на столі покривати хліб рушником. І тому ось одним із таких рушників є весільний рушник, який я перед тим, як моя донька виходила заміж і ставала на весільний рушник, я її вишивала. І він також залишається у нас у сім'ї як реліквія.
Ще не було такого одягу, як тепер сучасний, а тоді все ми робили вручну, все вишивали. І ось я вишила сорочку, у якій вся ручна робота. Тут ніде немає пошиву такого, щоб був машинкою, чи все це вишивалося, збиралося, усі оці узорчики, всі оці складочки вишивалися вручну.
Вдячна своїй мамі за те, що вона навчила мене вишивати, за те, що я в якійсь мірі здобула такі навички по вишиванню. І хочу сказати, що у кожній родині, в кожній сім'ї повинні бути обереги, які зберігатимуться і передаватимуться від покоління в покоління. І це буде як пам'яткою про маму, про бабусю, про сім'ю, про рід. І взагалі українська вишиванка приносить нам радість, теплоту, віру у те, що ми українці.
Цілувала матінка рідненька, крила мені дала.
Черешневим цвітом встелена дорога, солов'їним співом писані пісні, вишиванка мами, свічечка для батька, мудре слово, спадщину мені, вишиванка мами, свічечка для батька, мудре слово, спадщину мені.